Історики стверджують, що нашій державності понад тисячу років, тобто це десь з дев'ятого століття. Що було раніше? Ми знаємо, що Геродот описав ці території як скіфів.
Інші історики стверджують, що нашу державність можна тягнути від Скіфського царства, описаного Геродотом. Тому що якщо взяти опис Геродота, то територія Скіфського царства приблизно співпадає з територією сучасної України. І ми дійсно сміливо можемо претендувати на те, що наша державність походить від Скіфського царства і включає відповідно в себе Готське королівство і імперію Атілли, Хазарський хаганат. І ми можемо сміливо говорити про те, що Русь – це наша українська середньовічна держава, яка плавно переходить в Велике князівство Литовське і Руське. Далі виникає Річ Поспоита, в якій Русь також має свою частку. Далі ми так само можемо говорити про те, що козаччина також складова нашої державності, нашої державницької традиції. І таким чином можемо говорити про те, що період перебування українських земель у складі Австрійської і Російської імперій – це той час, коли Русь фактично втрачає свою інституційність. І далі ми вже говоримо про те, що У Н Р, Українська держава, також є частиною нашої державницької традиції. У С Р Р, У Р С Р також, незважаючи на те, що це були держави, створені совєтськими окупантами, все одно частина нашої державницької традиції. І тому ми можемо сміливо говорити про те, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проголошено акт віднови незалежності України, який був підтверджений на референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Таким чином, ми маємо тяглість нашої державності понад дві з половиною тисячі років.
Проти Східної Римської імперії воювали наші князі. Воював Святослав, воював Володимир, Ярослав Мудрий. І в історичних записах Візантії, тобто Східної Римської імперії, записано, що в цей час це вони воювали зі скіфами. Тобто наших предків вважали скіфами.
В цьому немає нічого дивного. Ми зараз кабінетно називаємо Східну Римську імперію Візантією. Вони за своєю традицією називали нас скіфами. І це також дає нам додаткову підставу вважати, що наша державність походить від Скіфського царства, описаного Геродотом.
Я говорю, в цьому немає нічого дивного. Ярослав міг бути сином їхньої принцеси, а вони його називають скіф.
Синами принцеси Східної Римської імперії Анни були Борис і Гліб. Ярослав був сином скандинавської принцеси Рогніди. І це не завадило йому провадити дуже ефективну шлюбну зовнішню політику, укладаючи шлюби своїх дітей з європейськими монархами.
Ну, я так розумію, що для еллінів скіфи це були варвари, так? Вони називали скіфами саме варварів.
Еліни називали скіфами тих, кого римляни називали варварами. І це ніяким чином не принижує нас, які мали дуже близькі відносини зі Східною Римською імперією і були дотичні до культури Східної Римської імперії. Звісно, на рівні наслідування, але Собор Святої Софії в Києві – це наслідування Собору Святої Софії в Константинополі. Так само, як Собор Святої Софії в Новгороді – наслідування Собору Святої Софії в Києві. Тут ми мусимо для себе зрозуміти, долучення до християнської культури значно змінило нашу національну культуру. Наші дохристиянські звичаї до нас дійшли дуже фрагментарно, але традиція державності збереглася. І ця традиція чи на соціальному рівні, чи на культурному рівні, чи на релігійному рівні, в будь-якому випадку залишається європейською. Ми частина європейського континенту, не тільки географічно, але і ментально. І це видно на багатьох проявах нашої етнокультури, нашої соціальної культури, нашої політичної культури. Це видно на тому, який вплив ми справляли в Великому князівстві Литовському і Руському, і який вплив ми справляли в Речі Посполитій, коли наша любов до демократії була вагомою навіть для такої великої європейської держави, як Річ Поспоита. Більшість проявів того, що вважається найдемократичнішим в Речі Посполитій, було дуже подібне до тих проявів демократії, які існували в Русі дев'ятого-тринадцятого століття. Крім того, якщо ми подивимося на спадковість, то будемо бачити, козацька демократія також дуже подібна до демократії руської. І ми можемо добре розуміти, що козаки робили прояви прямої демократії аналогічні руським. Нас намагаються переконати в тому, що і віче, і козацька рада – це лише прояви військової демократії, тобто ознака протодержави. Але ми бачимо, що і віче в Русі існувало практично аж до того часу, поки руська аристократія не опинилася на польському сеймі, і польський сейм також набув деяких ознак віча. І ми бачимо, що козацька рада і в Гетьманщині, в війську Запорізькому, і в війську Запорізькому низовому залишалася владною інституцією аж до ліквідації козацького устрою на українських землях. Крім того, ми повинні добре давати собі звіт в тому, що навіть в дев'ятнадцятому столітті козацька традиція була дуже вагома. Відродження козацтва було ключовим в українській ідеології. Генерал-губернатор Лівобережжя позбувся своєї посади, коли запропонував в тисяча вісімсот тридцятому році, коли почалося перше польське повстання, для боротьби з ним створювати саме козацькі полки. З однієї простої причини. В Петербурзі козацтво панічно боялися, бо в ньому і проявлявся дух української державності. І якщо ми подивимося на армію У Н Р, то там було багато підрозділів, які називалися запорожцями, гайдамаками. Далі, коли ми говоримо про Отаманщину, то частина отаманських загонів ідентифікували себе як козаків, інша частина як гайдамаки. Повстання двадцятих років двадцятого століття в У С Р Р також були подібні до так званих козацьких повстань. І ставлення селян до того, що вони повстають проти колгоспної системи, у них в значній мірі асоціювалося з покозаченням. А колгоспна система у них асоціювалася з закріпаченням. Саме тому проти неї кипів український народ і повстання не вщухали аж до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І заспокоїти українське море вдалося тільки голодомором тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Уже після нього українські селяни не козачилися, а прийняли нове кріпацтво – колгоспній системі.